Куштую найтрендовіші тістечка. Ця дегустація викликала у мене особливий захват та радість, тому що це справжні трендові фрукти тістечка, привезені із самого Парижу спеціально для мене. Шоколад має стукати і бути твердим, але сутки у дорозі із Парижу до Іспанії, звісно, шоколад не витримав, трошки зламався, але все ж воно достойно перенесло дорогу. Куштувати я стала не чекаючи, одразу вгризлася зубами в цю смакоту. На смак це просто кайф. Я не знаю, чому їх хейтять деякі люди, але мені дуже-дуже сподобалось. Ви можете собі уявити мою реакцію, коли мені їх дали. Це був сюрприз. Дуже-дуже приємний сюрприз. Друге тістечко – це макарун. Я обожнюю макаруни, а це великий малиновий смачнючий макарун. Із самого Парижу я не буду втомлюватись це повторювати. Супер, супер, супер. Ось так ці красунчики виглядають у розрізі, а точніше у розкусі. Смак Парижу у моєму домі досі не віриться.